Я категорично проти того, щоб порушувати закон. І якщо закон забороняє відключати, то треба м, притягати перший
А закон про
То це є
раз
електроенергію?
злочин, то це є злочин.
до адміністративної відповідальності, другий раз до кримінальної.
Да.
Я категорично за це. З іншого боку, якщо нема, то нема. Якщо енергогенеруюча компанія не
А закон о платежах?
Ні, про електроенергію закон є.
може купити енергію, то вона її не може дати не тільки водоканалу, а нікому. От хай іде цим шляхом. До останньої копійки закупила, більше грошей нема на електроенергію, припиняють подачу електроенергії всім, не тільки водоканалу. Через тридцять секунд президент стукне кулаком об стіл. Електроенергія буде для всіх і енергогенеруюча компанія буде націоналізована. І тоді в нас не буде проблем.
Не генеруюча, постачальна в нас питання.
Постачання.
Ну, постачальна.
Постачання генерації, да.
І тоді в нас, у населення, ні водоканалу, е, ні у людей рядових не буде на- е, ніяких проблем. Тому що у мене в дворі, це вже на адресу водоканалу, у жовтні розкопали траншею, гріють повітря і до сих пір не засипали. Це вже водоканал. І це не таємниця, що п'ятдесят-шістдесят процентів тепла йде на, м, і води п'ятдесят процентів йде в ґрунт. Але ці проблеми не будуть вирішені е, доти, доки не буде встановлено тариф на працю.
Хорошо, я чую.
Щоб скільки мені там, як це вона вимірюється, як я в джоулях, скільки мені за цю працю заплатять. До